Привіт, друзі! Сьогодні у нас в роботі автомобіль китайського виробництва під маркою Chery. І проблема тут наступна. Машина на швидкості 130, різко заглохнув двигун. І все, і потім машина більше не завелась. Виглядає це все приблизно отак. Ага. Понятно. Ну, будемо з'ясовувати. Тобто ми бачимо таку історію, що у нас прокручується коленвал, але не крутиться розпредвал. Тобто проблема в системі ГРМ, чи позлизувало зубчики, чи щось незрозуміле. Саме головне питання, чи зустрілися клапана з поршнями, чи дав кліна двіжок. А це ми узнаємо тільки ввечері, коли до нас приїде моторист з правильно ендоскопом і заглянути туди всередину, подивитися, що там є. Скоріше за все, що буде все окей, просто до кінця не зрозуміло, в цьому двигуні 1.5 гне клапана чи ні, коли обривається ГРМ, але він у нас не обірваний, тому там теж треба з'ясовувати, яка причина. І відповіді на всі ці питання сьогодні ми будемо шукати. І так, друзі, день наступний. У нас побув уже моторист. Ми точно з'ясували, що це 16-клапанний мотор. І ми точно з'ясували те, що у нас поршня зустрілися, у них була свіданочка з клапанами. Попередньо це клапана випускні. Сьогодні-завтра буде зніматися голова і будемо дивитися масштаби бедствия. Друзі, пройшло пару днів, я трошки випав з цих днів, але для вас пройшла секунда. Дивіться, стоїть кришка, все на місці, а це означає, що правильно, що машину вже перебрали, поставили новий ремінь, поміняли клапана. Зараз вам все поступово буду показувати, а в кінці буде наглядно показано, що означає якість і як вона важлива. Я маю на увазі якість запчастин. Наразі по машині вона абсолютно справна, заводиться, працює, їде, тут все окей. Робота, до речі, зайняла 2 дня. Як бачите, машина заводиться, прекрасно працює і з нею все окей. Додатково було поміняно масло, помпа там попутно. Понятне діло, що коли ми ліземо до ГРМ, то міняємо все на світі. Отак, до слова, виглядав фільтр салона, йому рік. Ну і тут давайте по порядку. Це прокладка, нею нікого не здивуєш. Це наші клапана, поміняні абсолютно всі. Впуск, випуск, само собою зрозуміло. Це у нас натяжний ролик, а це у нас ремінь, друзі. Зараз ми його винесемо на світло і я вам покажу, що сталося. Дивіться, тут ось така історія. Гарнюща зрізані зубчики.
А отут, от, якщо взяти його збоку і скрутити, то ми побачимо, що, бачите, кожен зубець наполовину надірваний. В другому місці, в третьому, де б ми не зігнули, кожен зубчик наполовину надірваний. А це означає, що якість цієї запчастини була дуже-дуже погана, і він би ніколи в житті цей ремінь не виїздив би свій регламент. І саме через якість запчастини люди просто на швидкості 130 прилипли на отакий от ремонт двигуна. І, до речі, їм ще дуже-дуже-дуже пощастило, бо реально вони відділились просто клапанами і, по суті, там, ну, помпа, все інше, масло, заміна, це все вже попутно робилось. От така от історія по Chery. Машина працює, машина заводиться. Якось так. А на цьому все. Всім пока.